Миру всім! Чи існує безсмертя? Сучасна наука неабияк фінансується, щоб забезпечити людині вічне життя і безсмертя. Але ця ж сама наука доводить, що жодна химера, жоден робот, наділений штучним інтелектом, ніколи не стане людиною, тому що не мають людської свідомості, не мають душі, не мають духа. І нові наукові відкриття доводять, що ми не просто плоть, ми духовні. Справжнє я – це не тільки моє тіло, це на дев'яносто дев'ять відсотків мій дух і душа. Людське тіло все одно помирає, а людську свідомість неможливо перенести в інше людське або штучно створене тіло. Дух і душа йдуть з цього світу. Тому безсмертя реальне, і воно тільки в Ісусі Христі. Всі надприродні чудеса, які творив Христос за життя, які продовжуються в Його ім'я зараз, відбулися, відбуваються заради однієї мети, щоб довести всім поколінням людей, хто є справжнім Господом, який дає вічне життя і безсмертя. Ісус віддав своє життя за кожного з нас, щоб кожен мав спасіння, мав вічність з Богом. А ще дав можливість обирати – істина чи обман, світло чи темрява. Амінь.